Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Доброго ранку, мої любі!
Доброго ранку.
Так. А зараз послухайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні і свитинку цю, що маю, взимку влітку не скидаю. Про кого це загадка? Хто у нас стоїть завжди в одному вбранні і приходить до нас на свято?
Делаем.
Ялинка. Ялинка.
Елка. Елка.
Правильно, а тепер давайте привітаємо з ялинкою, скажемо: доброго дня, ялиночка.
Доброго дня, Яниночка.
Так, а як ми зараз можемо сказати їй ласкаво? Ялинка,
Ялинка.
ялинонька.
Ялинонька.
А яка вона ялинка?
Зеленая.
Зелена, а ще яка?
Никакая.
Вона колюча, так, колюча, да? Чим вкриті ялиночки, гілочки? На деревах листочки, а на ялинки голочки, так?
Вот.
Голочками. Вони гострі, колючі, зелені. У кого ще є колючі голочки? У якої тваринки?
Ежиков.
У якої тваринки є колючі голочки?
Ежиков.
Їжачка. Правильно. А тепер подивіться, які голочки у нашої ялинки. Бачите? Бачите, вони такі ось замість листочків у нас ось такі, бачите, голочки колючі. Бачите? Але ми дуже раді нашій ялинці, так? А на яке свято приходить ялинка?
Да.
Коли ми прикрашаємо ялинку, які свята у нас? Святий Миколай, Різдво, Новий рік. Адже у нас обов'язково в ці дні прикрашена ялинка, так? А чим прикрашають нашу ялинку?
Зелен.
Іграшками, так, різними іграшки. А тепер подивіться, яка у нас ялинка гарна? Тут які є і кульки різнокольорові, і що це? Дощик, і шишки, і бурульки, і все це, і буси. Ось всі ці іграшки ми обов'язково готуємо і прикрашаємо нашу ялинку. І ось зараз нам треба розказати про ялинкові іграшки. Так. Які це іграшки?
На все
Що це? Так. Що це за іграшка?
Это похож на грибок.
Правильно, це ялинкова іграшка грибок. А яка вона? Якого кольору шляпка у грибка?
Красного.
Червоного, правильно. А це що за іграшка? На що вона схожа?
На елку.
На ялинку. Або ще ми дуже любимо його їсти, коли він дозріває влітку, восени. Виноград. Адже бачиш, тут маленькі кулечки становляться великими. А це що за іграшка?
На елку.
Так, це чобіток. Чобіток такий гарний.
Биток.
А це як називається іграшка? На що вона схожа? Це як дзвіночок.
Их, да, колокольчик.
Дзвіночок.
Я видела это в магазине.
Правильно, дзвіночок. Ось так. А ось іще у нас які є іграшки. Це що у нас за іграшка?
Шарик, это надо на елку вешать.
Кулька, так. Ану повторюємо. Червона кулька.
Червона улька.
А це якого кольору кулька?
Зеленого.
Синього, блискуча, гарна, так? А що це за іграшка така? На що вона схожа? Що білочка любить їсти на деревах?
Шишки.
Шишки, правильно, шишка. А що ж це за іграшка така?
Сосулька.
Бурулька, ну правильно, яка вона гарна, блакитна. Так. А тепер давай пограємо. Давайте. Руки вгору, руки вниз. На сусіда подивись. Ось сніжинки полетіли, полетіли, закружляли у таночку і летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. А весела дітвора грає в сніжки залюбки.
Так, пограли. Ну що ж, а зараз у нас тут що? Гра, що в мішку. Подивимось, які ж іграшки отримали наші дітки на свята. Ну, давайте подивимось, що ж тут у нас було в мішку? Що це за іграшка?
Машина.
Машина. Так. А хто любить гратися машинками?
Почему он розовый?
Так. А це що?
Мишка.
Ні, це що за іграшка? Слоненя рожеве, да? А це ведмедик.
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 Пирамидка.
Пірамідка, так. Оці наші дітки отримали такі іграшки. Так. А тут що за іграшки? Що тут за іграшки?
О.
Лялька. А в чому одягнута? Які речі в неї тут є? Що в неї на голові?
Шапка.
Шапочка, так. А якого кольору в неї шарфик?
Розового.
Тут рожевий, білий, так.
Белого.
А що це? Посуд.
Посуд.
Посуд, так. Посуд, який посуд? Якого кольору тут посуд у нас?
Розового.
Рожевого, правильно. А це що таке?
Радужный мяч.
М'ячик, так. А це?
Коляска.
Так, коляска. А для кого ця коляска?
Розового. Все розовое.
Для ляльки нашої, лялька рожева, коляска рожева. Ось дівчатка були задоволені такими подарунками. Так, а тепер ми пограємо. Що це?
Лошадка.
Конячка. А як робить конячка? Повторюємо за мною. Цок, цок, цок.
Чок, чок, чок.
Так. А молоточок як робить?
Тик, тик,
Тук, тук, тук.
Тук, тук.
Тук, тук. Ой, вибачте.
Тук, тук.
Так. А як годинник робить? Тік-так. Тік-так.
Так.
Да, повторюємо. Тік-так. Тік.
Тік-так.
А як барабан робить?
Бим-бим-бим-бим.
Бам-бам-бам. Правильно. А як дудочка співає? Ду, ду, ду.
Ду, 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 ду.
Правильно. Молодці. Значить, конячка робить цок, цок, цок.
Чок, чок, чок.
Молоток. Тук, тук, тук.
Тук-тук-тук.
Годинник тік-так, тік-так.
Тик-так.
Барабан бам-бам-бам.
Пак-пак-пак.
Дудочка ду-ду-ду.
Ду-ду-ду.
Правильно, молодці. А тепер нам треба назвати перший звук у цих словах. Що це у нас?
Это шапка.
Шапка. Який перший звук? Ши.
Ши.
Ши. А це що?
Кошка.
Куба.
Губа.
Перший звук Ши.
Ш.
Штани.
Штаны.
Перший звук Ши.
Ш.
Шишка.
Шишка.
Перший звук Ши.
Ш.
Оці всі предмети, у них перший звук Ши.
Ч.
А тепер тут що в нас?
Кружка.
Чашка.
Чашка.
Чашка, перший звук Чи.
Ч.
Чайник.
Чайник.
Перший звук Чи.
Ч.
А хто це повзе?
Черв'як.
Черв'як. І який перший звук?
Ч.
Чи. А це хто тут нам посміхається?
Черепаха.
І перший звук Чи.
Ч.
Правильно, молодці. А тепер миша.
Я.
Звук Ши всередині. Повторюємо: миша.
Миша.
Груша.
Груша.
Рушник.
Рушник.
Калач.
Калач.
Зірочка.
Зірочка.
Бачите, тут є всередині звук Ши і на кінці, і всередині звук Чи. Молодці. А зараз нам треба скласти сніговий ланцюжок. Так, що це йде?
Снег.
Сніг. А це що? Ну, правильно, правильно. Сніг. Сніжинка. А це що у нас? Що ми зі снігом?
Снег.
Сніжка. А це хто?
Человек.
Сніговик. Сніг. Сніжинка.
Снег. Снежинка.
Сніговик.
Низинка.
Ось у нас такий сніговий ланцюжок. Падає сніг, падають сніжинки. А потім зі сніга ми ліпимо що?
Снег.
О, а потім ми ліпимо сніговика. Правильно. Що роблять діти?
Играть в снежки.
Так, вони граються. Тут у них прикрашена ялинка. Яке це свято?
Это о, Дедушка Мороз.
Так, а коли він приходить? На Новий рік. Правильно. А тут у кого свято? Де ця ялинка прикрашена стоїть? Хто її прикрасив? Хто біля ялинки? Звірята. А чим прикрасили вони ялинку? Що це? Грибочок білочка принесла, шишки, так? Вон калина, горіх.
Горит.
А тут, так, а ось тепер дивимося, що Снігур і синичка теж вирішили посидіти на ялинці, прикрасили її. А хто прикрашав ялинку? Які звірята? Хто тут є?
Забыла.
Зайчик,
Зайчик, зайчик.
білочка,
Белка.
лисичка, вовк.
Лисичка. Волк.
Так, гарна в них ялинка. Так, гарно. А тут подивіться, яка ялинка, і наші звірята задоволені, у них і сніговик є. Вони теж святкують Новий рік. Ну що ж, сніговик каже, що ви молодці, чудово. До зустрічі. До побачення.
И пьем. До встречи.
Так, до зустрічі.